Член Тернопільської обласної виборчої комісії. Значить, Тернопільська обласна виборча комісія з моменту початку своєї роботи утворила шістдесят чотири виборчих округи з виборів депутатів Тернопільської обласної ради. Були визначені їх межі. І, значить, до моменту реєстрації було подано місцевими організаціями партії тринадцять списків, з яких дванадцять списків були нами зареєстровані. Одній партії було відмовлено в реєстрації на підставі того, що ця партія порушила порядок висування кандидатів, і безпосередньо це був пункт про повідомлення виборчої комісії про проведення конференції, щоб ми могли прийти і перевірити законність висування кандидатів. Такого повідомлення до нас не надійшло, відповідно партії «Наш край» було відмовлено в реєстрації. Загалом в дванадцяти партій в списках є п'ятсот дев'яносто вісім кандидатів. От. Значить, подавалося шістсот, двом кандидатам було скасовано реєстрацію, одному кандидату було скасовано реєстрацію на підставі його заяви про те, що він знімає свою кандидатуру, другому кандидату було скасовано реєстрацію на підставі того, що він є, був одночасно висунутий самовисуванцем на посаду міського голови. Значить, прийшло, прийшла інформація від Ц В К, і ми відповідно скасували таку реєстрацію. Тобто загалом кількість кандидатів у списках п'ятсот дев'яносто вісім чоловік. Тернопільська обласна виборча комісія провела жеребкування, значить, серед партій на те, під яким номером вони будуть розташовані в виборчому бюлетні. І було затверджено текст виборчого бюлетня по усіх шістдесяти чотирьох округах. Інформація опублікована на сайті Тернопільської обласної ради. Значить, тепер по бюлетнях. Тобто на основі інформації, яку ми отримали від, значить, органів ведення реєстрів, у нас є попередня кількість виборців, попередня кількість бюлетнів нами визначена. Ми домовилися, значить, про друк, визначили підприємство виготовлювач бюлетнів. То у нас все готово, ми будемо, можливо, сьогодні навіть подавати вже заявку на друк бюлетнів. Відповідно, після того, як до нас надійде інформація про їх виготовлення, ми будемо їх роздавати районним виборчим комісіям. Ну, в принципі, в мене все. Можливо, в когось будуть якісь запитання.